Для нас найбільша ризик для громадянина України – це сама держава Україна. Тобто це от найбільший ризик для того збереження. Тобто я не проти цієї навіть пенсійної реформи, якщо вони дозволять, що збирають там, типу, з людей там якісь гроші, і хоча б перші там 10-20 років кажуть, що 50% хоча б всіх грошей вкладається в американський фондовий ринок чи в європейський фондовий ринок, а 50% типу, в український. Тоді хай воно працює. Тобто, а якщо це буде 100% цих грошей в український фондовий ринок, то це буде кидалово. То що коли там збереться достатньо якихось грошей, то поки там ніхто не буде кидати. А коли там збереться там 5 мільярдів цих фондів, там доларів вже керуються, все таке, і в тебе прийде черговий там якийсь президент Ляшко і скаже, ось у нас там скрутні часи, ми конфіскуємо ці пенсійні збереження.
Дістаємо.
Якщо 50% від цих грошей будуть десь інвестовані в Америці і Франції, президент Ляшко не зможе їх забрати. Розумієш? Ти скажеш, а якщо вони будуть всі в Україні, вони просто приймуть закон, там депутати піднімуть лапки, і всі ці там люди десятки років там збирали якісь кошти, їх всіх заберуть. Розумієш? Не треба заганяти людей в колгосп. Тобто треба давати людям можливість. Тобто, якщо ти даєш можливість в щось інвестувати, вони самі будуть інвестувати. Якщо ти не даєш їм типу, якийсь продукт, який їм цікавий, то заганяти в колгосп нічого не дасть.